Південне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці. Я Атрашкова Ольга, головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці управління інспекційної діяльності в Одеській області. Представляємо вашій увазі тренінг на тему роботи з хімічними речовинами в хімічних лабораторіях на прикладі Інституту хімічних технологій та фармації Національного університету «Одеська політехніка». До самостійної роботи в хімічних лабораторіях допускаються особи вісімнадцяти років і старше, які мають освіту відповідного рівня та напрямку підготовки, які пройшли медичний огляд, навчання, перевірку знань, інструктажі з охорони праці, пожежної безпеки та електробезпеки в установленому порядку. Працівники при роботі з хімічними речовинами повинні дбати про особисту безпеку і здоров'я, а також про безпеку і здоров'я оточуючих їх людей в процесі виконання робіт, додержуватися вимог інструкцій з охорони праці, пожежної безпеки, електробезпеки, що діють на підприємстві, знати і виконувати правила експлуатації устаткування і обладнання, що експлуатується в лабораторіях, використовувати його за призначенням, знати міста підключення і вимкнення е, струмоприймачів, знати розташування первинних засобів пожежогасіння та вимоги користування ними, вміти е, надавати першу долікарську допомогу. Роботи з хімічними речовинами здійснюються тільки в спеціально обладнаних лабораторіях з механічною вентиляцією. При роботі з хімічними речовинами працівник обов'язково використовує засоби колективного захисту та індивідуального захисту згідно з встановленими нормами. Без застосування засобів захисту працівник лабораторії робити забороняється. Витяжна вентиляція в лабораторії вмикається за тридцять хвилин до початку проведення робіт і вимикається після завершення робіт через тридцять хвилин. В лабораторії на видному та легкодоступному місці повинні знаходитися аптечка з набором необхідних медикаментів та надання першої домедичної допомоги.
Для нейтралізації пролитих кислот або лугів в лабораторії мають бути склянки із заздалегідь приготовленими нейтралізуючими розчинами харчової соди для кислот та оцету для лугів. Тверді відходи, які накопичуються в хімічній лабораторії, необхідно збирати в окрему тару і знищувати у спеціально відведених містах. Основну кількість хімічних речовин зберігають у спеціальному ізольованому приміщенні, сейфі за межами лабораторії. Доставлені у лабораторію реактиви слід розміщувати у призначених для них містах. На кожній посудині повинні бути етикетки з точною назвою речовин. Зберігати хімічні речовини із нерозбірливими написами та без етикеток не дозволяється. Речовини в склянках, що мають етикетки, підлягають знищенню. Забороняється використання хімічних речовин не за призначенням, пробувати їх на смак, передавати хімічні речовини із одної лабораторії в іншу лабораторію без дозволу. Загальні вимоги безпеки під час виконання хімічних дослідів продемонструють працівники Національного університету «Одеська політехніка» Людмила Хрустовська та Ольга Король.
Перед початком виконання лабораторних робіт за тридцять хвилин до початку ми включаємо витяжну шафу. Зажигаємо спиртовку. Рукою беремо колбу, де знаходиться раствор кислоти, розчин кислоти. Вставляємо у штатив. Руками нельзя брати пробірку. Нагріваємо на спиртовці. Пробірка від себе, щоб попередити розбризування розчину кислоти. Після нагрівання пробірка ставиться в металевий приймач, спиртовка закривається.
Концентровані кислоти ми зберігаємо в лабораторії в об'ємі не більше одного літру, зберігаємо в витяжних шафах. Якщо ми працюємо з концентрованими кислотами, ми перше включаємо витяжну шафу, вдягаємо захисні окуляри, вдягаємо гумові рукавички, Так. При розведенні кислот ми використовуємо мірну колбу, ділильну лійку, чи, ні, воронку, просто воронку, так, і стаканчик. Наливаємо концентровану кислоту в стаканчик, потім в мірну колбу наливаємо воду, потім наливаємо кислоту. Наливаю воду, наливаємо кислоту. Все, і так проводимо розведення кислоти з концентрованої до тієї концентрації, яка необхідна. Завжди треба пам'ятати, що наливаємо спочатку воду, потім кислоту. Бо кислота любить ходити в гості. <laughs> Все. При виконанні якісної реакції на, на аргентум ен о три ми користуємося дозатором, піпеткою, об'єм носика один мілілітр. Отбираємо один мілілітр калій хлор. Додаємо пару краплин аргентум ен о три і отримуємо білий творожний осад. Це якісна реакція на аргентум ен о три. Все.